Сьогодні на огляді портативна консоль, яка, на мою думку, є найкращою за співвідношенням ціна-продуктивність. Вона вмістила в собі процесор, знайомий з TrimUI Smart Pro та Brick, які є явними лідерами у цій сфері. Однак завдяки операційній системі Android наша консоль запускає ігри ще краще. Більше того, все це вміщено у форм-фактор Xumini M з покращеними кнопками, бамперами та пластиком. Я повністю виправдано хвалитиму цю консоль, адже тут поєднано щонайменше три її сестри та конкурентів. І це за ціною у дві тисячі п'ятсот гривень. Однак я знайшов один суттєвий мінус, який теоретично можна було б пережити, але на практиці він суттєво псує враження. На огляді моя нова улюблениця MagicX Mini Zero двадцять вісім. Коротше, погнали розбиратись. І почнемо ми з коробки, адже вона тут виглядає досить гарно, що позитивно впливає на ваше сприйняття і перші враження. А всередині ви знайдете стандартний набір ретрогеймера, який повторюється з огляду в огляд і мало чим відрізняється від консолі до консолі. Зарядний кабель, захист, макулатура та серветки. Набагато цікавіше зовнішній вигляд. Він тут повністю повторює стиль Xumini M, і може здатися, що вони будуть ідентичні і за відчуттями. Однак це не так. Перше, що приємно дивує, це інша поверхня консолі, тобто пластик. Він з гладкого перетворився на трішки рельєфний, що автоматично відкидає сприйняття консолі як дешевої іграшки, і тактильні відчуття стали набагато кращими. Пальцям тепер приємно тримати її в руках. Друга зміна – це рельєфні бампери. Стало краще, за що велика подяка. Модернізації зазнала і нижня панель. Стали кращими вирізи під динаміки та зникла кнопка швидкого скидання консолі. І це логічно, бо на Android вона абсолютно не потрібна. Отже, за висновком, зовнішній вигляд і тактильні відчуття стали кращими, і це приємно дивує. Логічне запитання, а як змінились кнопки? А відповідь проста – їх переробили в кращий бік. Почнемо ми з D-pad, бо він залишився майже таким, як був. Усі зміни в натиску цієї хрестовини я списав би просто на іншу партію. До нього в мене, напевне, не буде претензій у цьому огляді. А от кнопки A B X Y явно замінили з іграшкових, пласких на приємні заокруглені. Їх зробили, на мій подив, ні матовими, ні глянцевими, щось середнє. І мені це дуже подобається. Якщо в Xumini M ковзання пальця по кнопках було відсутнє, що давало ефект прилипання, то в Mini Zero пальці ковзають, як ноги по зимовій ожеледиці, що покращує реакцію в іграх та дозволяє швидше реагувати на зміну ігрової обстановки.
Найбільших змін зазнали бампери. По-перше, замінили механізм натиску на них, від чого вони стали надзвичайно тихими і натискаються з глухим приємним звуком. Реально кайф. Ну і зміна гладкої поверхні на рельєфну покращує тактильні відчуття. Інші кнопки не зазнали змін. Start Select натискається так само приємно, кнопка увімкнення так само втоплена в корпус, що вимагає деякого зусилля для її натиску та нащупування. А кнопки регулювання гучності все такі ж незручні, як і були. Бо намацати їх пальцями – це те ще задоволення. Не вийде ні з першого, ні з другого разу. Треба повертати консоль і дивитись, де загуляв ваш палець. А от стіки – це одразу моя повага, бо вони, напевне, еталонні для маленьких недорогих портативок. І я хочу більше таких стіків на інших консолях. Це кайф, який вам не передати словами і треба пробувати. Бо тут грають роль два фактори. Перше – це втоплена поверхня, як на нормальних геймпадах, від чого ваш палець просто лягає і керує. А друге – це втоплені самі стіки в консоль та обмежені корпусом по діаметру, що в результаті створює якийсь дивний ефект, ніби ви водите пальцем по поверхні консолі в крайніх положеннях самих стіків. Коротше, круто однозначно. Але тут варто зауважити їх точність. Та ну що вам розповідати, дивіться самі. Зауважу тільки, що цієї точності повністю достатньо для ретро-ігор. І в інших консолях вона значно гірша. Однак не тільки кнопки і корпус зазнали покращення. Варто згадати й про характеристики. Справа в тому, що MagicX вирішили взяти один з кращих процесорів для бюджетних портативок Allwinner A сто тридцять три P, який показав себе ідеально у TrimUI Smart Pro та Brick. І витиснути з нього ще більше, встановивши сюди Android та додавши два гігабайти оперативної пам'яті. І вийшло, на мою думку, ідеально, бо це залізо тягне усі можливі ретро-ігри до пі ес пі з дуже хорошим фреймрейтом. Але про це трішки пізніше, бо варто ще глянути на операційну систему. І ось тут ситуація досить цікава, бо графічна оболонка тут називається Dawn. <clears throat> Ну, окей, дякую. І до неї вам треба буде звикати. Хоча, якщо це ваша перша консоль, то ні. Бо тут все керується не так, як я до цього звик. Коротше, бампери ер два та ел два відповідають за найвищий рівень меню Platform, Apps та Settings. ер один та ел один, у свою чергу, відповідають за підменю у головних меню, тобто скролять вліво-вправо емулятори та налаштування. А D-pad, у свою чергу, перемикає меню всередині підменю головного меню. Ні, ну а як ви хотіли, щоб я це пояснював? От так.
Коротше, до цього треба звикнути, і коли пограєш трішки, виявляється, що це досить зручно, хоча і незвично. Мало не забув, є кнопка «Назад», і вона тут дуже потрібна, бо коли будете лазити по налаштуваннях Android, то саме вона повертатиме вас назад, а не кнопка B, як усі звикли. Цікаво, що тут ми маємо Wi-Fi, але жодного слова про Bluetooth, що унеможливлює підключення бездротових навушників чи геймпадів. А це, знаєте, трішечки засмучує мене. Однак на борту встановлений Firefox, а значить, можете завантажувати собі ігри прямо з консолі, що для мене особисто є величезним плюсом. Але й тут не без пригод, адже деякі ігри ви завантажите архівом, і вони нормально запустяться через RetroArch, а інші вам треба буде розархівовувати. І як ви це зробите, скажіть мені, не маючи тут архіватора і Play Market для його завантаження? Правильно, встановивши його окремо через A P K. Але я таким страждати не хочу, напрямок вам вказав, можете використовувати. Ну і в цілому можете змінити тему на запропонованій, яка особливо нічого не змінить, окрім кольору тексту в деяких меню, те саме зі шпалерами. Однак тут є C P U Performance Settings, де ви можете обрати заощадження енергії, збалансований режим та режим продуктивності. У мене завжди стояв збалансований і все запускалось прекрасно. Якщо будуть проблеми при запуску певної гри, то можна в окремому пункті меню емулятора обрати запуск ігор з цього емулятора на режимі продуктивності. Коротше, гнучкість – наше все. В цілому сама операційна система мені імпонує. Вона не навантажена тисячами налаштувань і в той же час дає вам широкий простір для гнучкості. Головне – звикнути до керування, адже тачскріну тут немає. Говорити про екран окремо я не бачу сенсу. Це хороша для цієї портативки ай пі ес-матриця на два і вісім дюймів з чудовими кутами огляду. Це все, що варто знати. Ну і до самого цікавого – до ігор. Далі буде тільки показ геймплею до кінця відео, щоб ви змогли побачити свої улюблені платформи та оцінити, як саме ця консоль справляється з важкими і не дуже іграми. Для мене в таких консолях завжди показовими є дві гри – джі ті ей Vice City Stories та God of War Chains of Olympus з платформи пі ес пі. І тут цікава картина. При стандартних налаштуваннях навіть з Display Resolution ікс два джі ті ей не просідає по еф пі ес навіть біля аеропорту і тримається в районі тридцяти з рідкими просадками до двадцяти п'яти кадрів. Повірте, це непід'ємна частота для більшості консолей такої цінової категорії. І, напевне, найкращий результат серед консолей цього цінового сегменту.
God of War, у свою чергу, тримає F P S на рівні двадцять шість тридцять кадрів, навіть у найбільш насичених сценах. Розумієте, такий результат показують консолі від чотирьох з половиною тисяч гривень у ретро-сегменті, але аж ніяк не за дві п'ятсот. Тому продуктивність цієї малютки мене дійсно вражає. Тут навіть Sega Rally Revo йде без жодних нарікань на тридцяти кадрах на секунду, а добірка ігор за замовчуванням на карті в шістдесят чотири гігабайти об'єктивно дуже хороша. Є, наприклад, така гра на Dreamcast Aqua джі ті, яка на більшості консолей запускається, але були помітні лаги навіть з низькою роздільною здатністю. А тут, мало того, що картинка чудова, так ще й валить на тридцяти кадрах. Чи це не кайф? Nintendo шістдесят чотири зі своїм Destruction Derby вже показує трішки гірші результати. Не у всі ігри з цієї платформи ви пограєте плавно, а будете мати певні проблеми з продуктивністю, хоча й маєте тут значно гіршу графіку. Ось вам і приклад оптимізації емуляторів під різні платформи. Asphalt Urban джі ті два на Nintendo ді ес буде взагалі шурувати без проблем. Коротше, щодо ігрової продуктивності, єдині проблеми з іграми, які я тут зустрів, були з Nintendo шістдесят чотири. Усе інше запускається як по маслу. А емуляторів тут теж немало, скажу я вам. Всього я нарахував тридцять п'ять, і вони перед вами. Ну окей, якщо все так добре з іграми, то про який мінус я взагалі говорив на початку цього відео? Бачите, справа в тому, що існує така штука, як Portmaster, і на цій консолі його немає. Теоретично я знаходив репозиторії з Portmaster для Android, однак ніколи не пробував та й не бачив, щоб хтось це діло запускав. Хоча допускаю, що такі варіанти існують. Звісно, є програма Winlator на Android, де ви можете спробувати, наголошую, спробувати запустити гру, яку хочете, на що витратите чимало сил та енергії у розумінні цієї консолі. Тому, як на мене, відсутність Portmaster конкретно на цій консолі – це трішки розчарування. Адже це дійсно топова програма, яка дає вам змогу запускати Stardew Valley, і ті ен ем ті Shredder's Revenge, і повноцінну джі ті ей Vice City з пе ка. І потужності цієї консолі більше, ніж достатньо для запуску усієї колекції Portmaster. Однак її тут немає. І альтернатив її встановлення, напевне, теж. Тому це, звісно, засмучує. Однак, чи робить це Zero Mini двадцять вісім поганою? Ні. Тому переходимо до висновків.
Зібравши всі думки докупи, я однозначно скажу, що можу рекомендувати цю консоль для покупки. Адже такого співвідношення продуктивності та характеристик до ціни, напевне, більше ніде і немає. А якщо є, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, бо я можу не встигати слідкувати за усіма портативками, і тоді мій погляд впаде на запропоновану вами консоль, як це сталося цього разу, коли після огляду Xu Mini M хтось у коментарях вказав мені на Zero Mini. В цілому її мініатюрні розміри – це те, що треба для коротких і середніх ігрових сесій. А втоплені всередину стіки дають вам можливість тягати цю консоль з собою прямо в кишені. Кому вона не підійде, так це любителям великих екранів. Для вас, шановні, є Powkiddy ікс п'ятдесят п'ять, на яку ви можете також встановити Android і отримати схожу, однак не таку ж продуктивність. Зате матимете великий екран. Як на мене, то ретро-ігри у своїй більшості дуже гарно граються на мініатюрних консолях. Вони дають достатній рівень ностальгії, портативності та продуктивності для усіх задач, пов'язаних з ретро. Плюс можливість посерфити в інтернеті для завантаження улюбленої гри – це те, що потрібно для таких портативок. Скажу більше, велика кількість людей дуже сильно плутається у налаштуваннях операційних систем на базі Linux, від чого часто або вайпнуть флешку, або скинуть систему до стандартних налаштувань, від чого пропадає купа додатків. А тут усі налаштування сховані. Більше того, в них не потрібно лазити, оскільки продуктивність вже на досить високому рівні. Коротше, мій рекомендаціон однозначно, що тут і казати. Дякую, що додивились це відео до кінця. За бажанням можете стати спонсором цього каналу або підтримати донатом на банку. Звісно, якщо ви вже задонатили на зе ес у. Бо саме завдяки цим хлопцям я і можу робити для вас огляди. Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі та лайки. Усім удачі, па-па!